Начався піст, браті і сестри, з п'ятниці, різдвяний піст. Один із багатоденних постів, який нас готує до великої радості, до великого торжества, до зустрічі з Богом-младенцем Ісусом Христом. І коли ми думаємо, що піст, а він не строгий піст, дуже вас хочу застерегти, дуже багато у пости буває скорбів, що ми не настроїлися на піст, на пустому місці, де ми думали, що ми сильні, мудрі, щось зрішимо, скорби приходять на пустому місці. Навіть те, що ми робили все дуже добре, вміємо, будуть, якщо ми будемо дуже самонадійні, буде зовсім по-іншому. Диявол боїться посту. А ми повинні радуватися посту. Не ми повинні боятися посту, ми повинні радуватися, тому що це лікарство від Бога. І це лікарство проти диявола. І це лікарство, яке нас очищає і приближає до Бога. І ми повинні дякувати Богу, що є чуть-чуть ці дні, якими ми можемо підготуватися. Не тільки от там один чоловік написав, я дальнобойщик, комусь пости треба, комусь вони не потреба, бо я не маю що їсти. Та ти музику не включив в машині, це для тебе вже буде піст. Виключи музику, ти їдеш далеко і все, розвага. А ти включи канони, включи псалтирку, включи молитви. Не думай, що тільки то, що ти поїв, бо ти в дорозі, це тобі не вминеться в праведний в гріх, що ти їв, бо ти не мав, може дійсно, що їхати ті сотні кілометрів, ти не виходиш з машини. Але то, що в тебе там немає про Бога думки, про те, що Господь нас готує до зустрічі, оце вже гріх, браті і сестри. Те, що діти можуть щось з'їсти, студенти там, ну то, що вони навушники виключать, тому що ми не будемо любопитствувати в інтернеті, оце також буде піст, великий духовний піст. Тому що сьогодні ми читаємо пусте, любопитство. Воно ніякої користі не приносить. Якщо ти щось виключиш, реферат напиши, уроки зроби по інтернету, духовне щось прочитай, подивися духовне, послухай духовне. А коли ти вже заліз в то, що тобі там дебрі такі, і сам потім не знаєш, що з тобою робиться, це вже не піст. От попробуйте цей духовний піст, тому що ми всі сьогодні там сидимо. Оце буде благодать велика, браті і сестри. Не пустий шлунок повинен бути Богу, а чисте серце, чистий розум і добрі справи. Пам'ятаймо про це, що ми повинні чуть-чуть більше молитися. Вечори довгі, можуть і без світла бути. Свічечку світіть або дві. Вставайте на колінка і моліться. І це буде, буде дуже Богу угодно. І дай Боже нам поприще святого поста пройти в радості. Вчора була служба.
Вся церква почти причащала. Ну, було чуть більше двадцяти чоловік, може там тридцять, але до двадцяти чоловік всі причащалися. Я кажу, вся церква причащається в суботу. Всі такі прийшли, що дуже давно не було. Але Господь їх привів для того, щоб причаститися, вже посповідатися. Так що давайте ці дні використовувати для себе, для молитви, для чуть-чуть духовного росту. Лінувалися молитися, стаємо на молитву. Лінувалися бити поклони, б'ємо поклони. Лінувалися йти на вечірню службу, йдемо на службу. Знаєте, яка вечірня вчора? Як на Афоні. Тепер служби афонські. Світла немає, одні свічки, лампадки горять. І кожний десь одного не видить, стоїть собі і молиться, все. Не сидіти, не знати, куди час діти, а використовуйте для богослужіння. Нехай Господь нам цьому допоможе.